Побачивши цих дівчат, я порушив всі дорожні правила, розвернувся для того, щоб ми разом з вами зробили їхній день краще. І я впевнений, вони на це заслуговують. Доброго дня.
Доброго дня.
Бачу, ви так потихесеньку, потихесеньку йдете.
Ой, я ж не можу йти.
Може, вам допомогти?
Да ні, ми вже я ж спала.
Ви вдвох?
Удвох, це моя дівчина.
Дочка ваша?
Так.
А ви знаєте, що сьогодні день добрих справ?
Так що, добре. Так.
Ну, треба добрі справи робити.
Ну, робіть.
Вам часто роблять для вас добрі справи?
Ніхто нічого не робить.
Не робить?
Грошей немає до пенсії, до чого дожити. Це 3 тисячі тільки получаю. З дитинства заболівання в неї.
Інвалідність?
Інвалідність двоє групи. А Света то.
А вас як звати?
Оце 3 тисячі получаю, я була в депутата там і ще у началі мая первого. Документи ж всі здала, що в мене батько погиб, що я сама сирота. І отут двоє.
Так, не розстраюйтесь, бо ви вже плакать починаєте.
Ну так і ні.
А як вас звати?
Мене Галя звуть.
Вас Галя, а вас Світлана?
Нікого нема кому допомогти. І не дали. До сих пор нічого і не дали.
Скільки вам років?
Мені 92-й вже.
92-й.
Да.
Ви, я б не дав би вам, чесно.
Оце то у ноябрі місяці 25-го.
А вам скільки років?
А я вже 54 роки. Оце вона.
Мене звати Данило. Я коли у таких дівчат зустрічаю, я роблю добрі справи. Я вам сьогодні свято роблю. Ідемо зараз в магазин, і я вам куплю все, що потрібно.
Так я вже була з магазину.
То так ви йдете з пустими, а я вам возьму вам. Пішли зі мною, а я вам м'яско, колбаски куплю.
Ні, я не буду.
О!
Знаєте, м'ясо, я забула, яке воно є. Мені важко йти.
Ви сядете, почекаєте, а я піду в магазин і куплю вам, принесу, добре? Так, тільки ж ви не біжіть, бо я ж для вас купляю ж.
Ми почекаємо, як що обдурите, добре.
<laughs> А що ж мені за цікавість вас дурити? Скільки?
1471.
Термінал, будь ласка. Гляньте, я вам тут і печенька купив, і бананчики, і крупи, яєчки, і ковбаски, і маслиця. От м'яско я вам обіцяв дві пачечки. І макарон.
Оце все нам.
Оце все вам.
Дякую. Дякую ще раз, дякую.
Дорогенькі. Так, отак прям.
Так ви не депутат який то, ні?
Ні, я не депутат.
Не депутат.
А що, вам зазвичай депутати тільки допомагають?
Ото і взагалі нічого не дали.
Ні, я просто людина, і ми отак от з друзями, таким дівчатам, як ви, гарним допомагаєте, тому що я знаю, що вам допомога дуже потрібна. Ну, скажи чесно, коли зустрічали таких людей, як я?
Перший раз в житті. Перший раз то мені це помогти скільки.
Ну, я дуже хочу, щоб це стало гарним прикладом, знаєте, щоб ви частіше зустрічали таких людей.
Та це, як я Умру, так а то і взагалі нікуди ні.
Тому що я
Сирота ж я сама.
Ви не помрете, вам довго-довго жити ще, щоб все було.
Це взагалі, я не знаю сьогодні який день, щоб я вас стріла. Мені пенсії до половини, зараз такі ціни, що пенсія до цього ще кое-як крутилася. Ціни ж були ж маленькі, не такі ж, як зараз.
Що ви в магазині купили сьогодні?
Хліб воно дві ці булочки, дві.
Ну, от бачите. А я дуже хочу, щоб у вас сьогодні.
І то зайняла.
Я і то зайняли.
1000 зайняла, так віддам. Пенсію вже восьму мене.
Слухайте, ну якщо ви кажете, що позичили, це ж таке, знаєте що?
Ну так а що ж?
Я вам ще таку відкриточку дам.
Так не треба ж, може ж у вас не буде. То заберіть їх.
Беріть,
Я восьмого віддам.
беріть.
Господи. Ну, спасибо вам, щоб вам на кожному путі везло. На кожному путі.
Дуже дякую. Мені приємно вам допомогти.
Я буду знати, що ви. Що...
Все, дякую, дякую.
Дякую.
Бережіть вам. Все, і вам.
Да.
Щасливо. Пока. Я отримую величезне задоволення, коли ми з вами допомагаємо тим, кому дійсно потрібна допомога. Ми і надалі будемо підтримувати цю родину. А зараз я хочу сказати: ставте лайк, робіть репост, і нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох. А якщо ви хочете підтримати блог добрих справ, посилання в шапці профілю. Бережіть себе.